Цей рецепт свиних вух по-корейськи набрав 40 мільйонів переглядів. Давайте зараз їх приготуємо. Вуха розрізаємо, заливаємо їх гарячою водою з содою на 1 годину. Потім дуже-дуже ретельно чистимо, бо це ж свиня. Відварюємо 40 хвилин у підсоленій воді. Туди ж цибулину та лавровий лист. Нарізаємо вушка тонкою соломкою. Перекладаємо вушка у ємність. Морквину натираємо на смужечки. І до вушок. Перець також тонесенькими ломтиками. Також в компанію. Ступку для соусу коріандр, часник, оцет, соєвий соус, цукор. Перемішуємо. Виливаємо. Зелень. Перемішуємо. Слухайте, на смак як корейська морква. Дивно, але дуже непогано. Готуйте з нами.